Добрий вечір, шановне товариство. 25 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання. Сьогодні довелося розставити пріоритети, бо багато чого хотів зробити, але першим ділом довелося докропити виноградник перед цвітінням, так як це першочергове завдання. В суботу я його терміново обробляв від мільдю, бо де-не-де з'явилося. Танос спрацював, мільдю пригасив. Обробляв тільки Таносом. Сьогодні ж обробив вже від оїдіуму фальконом, додав актари від шкідників і в якості прилипача рівал. Він йде також як антистрес і стимулятор росту. Ось в такому стані зараз виноградник. Так, не мішало би його підв'язати, подивитися, що з ним, бо деякі пагони підпали, але нічого, це ми встигнемо зробити. Добре, що він у нас отримав свою дозу обробітку від хвороб. Ось такий байконур. Скоро буде зацвітати. Тут далі по ряду у нас йде фаетон. Деякі грона більші, деякі менші. Далі Аркадія. Характерно свічечки, як в каштана, гронки догори. По цю сторону молоді кущики преображення. Ну і так далі. Багато холостих пагонів, багато що вимерзло і заміщаючих бруньок не пішло. Але от зараз другий день тепло і виноградник додав у рості. Дуже виноград реагує чуттєво на температуру. Так що тепер дамо йому спокій. Скільки днів, щоб можна було вийти потихеньку, підв'язувати пагони. Вже дещо цвіте, але не будемо ми спішити. Виноградник оброблений. Ну що ж, всім вам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги та, до речі, з святом вас.